Вітаю усіх! Сьогодні буду робити такі пиріжки, я їх називаю лодочки. Це такі пиріжки, в які можна багато покласти начинки. Хто любить багато начинки, то ті пиріжки для вас. І начинку можна давати любу, яку хто хоче. У мене сьогодні буде 4 види начинки, і я вам буду показувати, що це є можливо давати любу начинку і з чим ви саме більше любите, це собі можете додавати до тих пиріжків. Вони є такі універсальні, я би сказала. І сьогодні я хочу такі зробити, бо я вже теж хочу їх. Ой, і буду показувати вам. Скільки інгредієнтів нам потрібно, я не буду казати, я просто опишу все під відео, а ви собі подивитеся і будете знали. Тут я маю тепле молоко і будемо робити опару. Спершу робимо опару. Тепле молоко, додам 2 ложки цукру, щоб наша опара скорше запрацювала. І тепер додаю дріжджі. І треба все це так трошки вимішати, щоб дріжджі зволожилися. Це вимішуємо. Тепер додамо пару ложок борошна. Ось 7 ложок дамо. Бо це багато молока, то треба дати пару ложок більше борошна. Я все беру з загальної маси. Скільки борошна в загальному, скільки цукру в загальному. Я все беру від загальної маси. Додатково нічого не додаю. І тепер я її зараз вимішаю і залишаю, поки вона не підійде, не забродить. Як опара буде готова, будемо замішувати тісто. Тепер, поки наша опара ще підходить, ми змішаємо всі решта інгредієнти. Тут в мене є масло розтоплене, додамо цукор, ванільку. Опис на ванільку я поставлю знизу. І це все треба добренько вимішати до однорідності. Моя опара підходила півгодини. Ви бачите, яка вона зробилася пориста і як вона збільшилася в розмірі. Значить, дріжджі забродили, все добре. Тепер будемо з'єднувати всі решта інгредієнти з опарою. О, і ще раз тепер все вимішаємо.
Дуже гарненька опара, вона така пухнаста, така пишна. Самі бачите, сам пух. Воно бродить, воно прямо так бродить і бульки, бульки булькають, отак прямо на очах. Тепер будемо додавати муку в 3 етапи, потрошки, і вимішувати тісто. Тісто буду вимішувати руками. То саме ефективний спосіб. Я вже додала останню муку і тепер буду вимішувати тісто до готовності. Тісто вимішується зазвичай щонайменше 10 хвилин. Так що треба просто його місити, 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 поки воно не стане однорідне і таке еластичне. По тісті видно, коли воно вже вимішане, коли воно готове. Так, тісто я вимісила. Дивіться, воно таке гарненьке, м'ягеньке, пухкеньке, воно не є забите мукою, воно не є тверде, воно дуже м'ягеньке тісто. І тепер я капаю олійку на дно і будемо ставити його на підходження. Бо наразі на годину, а там буде видно, як воно буде потребувати 1,5 години, дамо йому 1,5 години. І зверху теж так легесенько олійкою, щоб воно не присихало. І накриваю кришкою. О, і тепер ще зверху дам рушничок теплий. О, і ставимо в тепле місце. За годинку часу тісто, дивіться, як гарненько піднялося. Тепер я поверхню посипаю трошки мукою, буквально трошечки, побачимо, чи треба буде більше. І будемо тісто викидати. О, це яке гарненьке. Буду ділити його на менші кусочки. І ті менші кусочки буду ще трошки розкачувати і ділити ще на менші кусочки. Дуже великі пиріжки не треба робити, бо тоді треба в кожен пиріжок дуже багато начинки, то теж не буде смачно і не буде добре. Так, великі. Ось такі кулючки буду робити.
Ось так буду продовжувати робити всі кульки, чи колобочки я їх називаю. Тепер дивіться, в мене вийшло 30 колобочків. І тепер ці колобочки я буду начиняти різними начинками. Що я тут маю? Я почистила 4 середніх яблука і порізала їх, виділяючи серединку, і порізала їх на отакі кусочки, маленькі, дрібненькі квадратики. Добавила 2 ложки цукру, кориці 1 чайну ложку. Це все перемішала і тепер буду наповняти пиріжки. Тут я маю чорничку. Чорничка в мене заморожена, бо зараз не сезон. Я додала теж чайну ложку цукру і теж буду з нею робити пиріжки. Я маю вишні з маком. Я додала теж чайну ложку цукру. Тож дивіться, скільки цукру кому смакує і кому скільки, може хтось хоче 2 чайних ложки, то собі додати. І буду робити з вишнями. І також я маю тут і сир, в який я додала 2 чайні ложки цукру, ванільку і трошки соку лимонного. І тепер я буду начиняти оцими всіма начинками свої пиріжки. Маємо робити. Розкачуємо нашу вареничку. І тепер всерединку накладаємо столову ложку яблук. І тепер ось так буду їх скручувати, заокруглювати, от так, і з'єднувати бока. Бока з'єдную, а тут просто їх скручую, піднімаю. А бока треба з'єднувати дуже добре, щоб сік, який буде з яблук і чи з чогось другого, щоб він не міг витекти. О!
Отаке. Отака лодочка. Получається лодочка. І складаємо на бляшку з пергаментом. Я потім покажу, на якій відстані один від другого. Тепер я дивлюся, котра більше підрухалася, колобочок, котрий більше підрухався, і я його першого розкачую. Ще один показую. Піднімаємо, чуть скручуємо бока і піднімаємо, зафіксовуємо, і тоді другу сторону піднімаємо і зафіксовуємо, вже разом зліплюємо. І начинки можна дати більше, бачите, вони такі тепер зараз стали гнучкі до начинки. Ви можете сюди всерединку дати стільки, скільки хочете і скільки вам пасує. Я продовжувати, поки всіх не пороблю. Як пороблю всі, тоді вам покажу ще далі, що. От дивіться, одну бляшку я наробила, є з яблуками і з чорничками. Наші човники виглядають дуже, дуже гарно і добре. Тепер я їх хочу накрити отак салафаном, отак клейоночкою і поставлю на підходження в тепле місце. Ця одна бляшка готова, а тим часом буду робити другий. Я покажу з вишенькою, як то робиться. Отак легесенько чуть-чуть підкручуємо кутики і загинаємо їх сюди і приліплюємо. Тепер з цієї сторони знову ж так само чуть-чуть підкручуємо і зліплюємо докупи кінчики. І в нас виходить такий човник-кораблик. О, бачите? Човник-кораблик. Мої перші пиріжки підійшли дуже вже гарненько і буду їх змазувати зверху. Я взяла одне яйце і трошки молока до нього додала. Жовток з білком збила. І зараз буду отак по поверхні скрізь змазувати. І все, і духовку вже розігріваю і зараз буду випікати. Так гарненько підпікаються, повиростали, ще більше зробилися. Я випікала при температурі 180 градусів Цельсія, потім зменшила чуть-чуть на 170 градусів Цельсія і пеклися вони в мене від 25 до 30 хвилин. О, десь так. Одна партія 25, друга партія 30 хвилин.
Так, мої пиріжки спеклися, їх вийшло взагалі-то багато. Можете брати на пів порції, якщо комусь треба менше, бо їх виходить з тієї порції, що я робила, виходить дуже багато. Самі бачите, що дивіться, пиріжки як золото. Пиріжки як золото, дійсно, кожен один другий ліпший другого. Дивіться, яка то краса вийшла. Такі човники, я би казала, човники. О, і я робила з різною начинкою, ви знаєте, о, так що ви дивіться, з якою вам смакує, яку ви хочете. О, я хотіла попробувати зі всіма зразу, <laughs> бо то порція є велика. І я думаю собі, якщо стільки пиріжків, то хай будуть з різними начинками. Я люблю, коли багато, коли є вибір, коли ти хочеш собі один, другий пиріжок з такою начинкою, з такою начинкою, то ж класно. О, і тепер я взяла капучинко, і з капучинко буду насолоджуватися. Ссылку на капучинку поставлю під низом, щоб ви собі могли теж зробити таке капучинко, бо я вже за нього багато говорю, і воно є дійсно смачне і добре. І воно до любого печива, до любих пиріжків, до любого воно підходить, те капучинко. І давайте цього з яблучками розламаємо, щоб ви побачили, який він всередині. От він такий, от він всередині, бачите. На низу тісто не є грубе і не є високе, ну по боках воно підрухалося, то так має бути. І на смак зараз покушає, воно має бути дуже добре. Зараз цього з вишенькою. Не є тісто дуже солодке. Якщо хто любить тісто солодке, можете додати більше цукру. Тісто якраз для мене. Воно таке в міру солодке. Якщо хочете більше, можете додати більше. Можете додати більше цукру до начинки, бо я, знаєте, по мінімуму, щоб тільки-тільки. Можете дати більше, якщо хто хоче. А так, то пиріжки дуже добрі. Смакота. Так що, кому сподобались мої пиріжки, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал справа в куточку внизу на такому червоненькому квадратику. І до наступного смачного і цікавого якогось відео. Па-па!